Також я хочу зазначити, що моніторингові пабліки казали про те, що була, відповідно, ракета «Онікс» запущена. Вони зазвичай по Одещині летять, так, або по Одесі. Поки ми чекаємо звіту повітряних сил, давайте не будемо поспішати з цими припущеннями, а Одеса в нас уже є на зв'язку. Анастасія Рвачова перебуває. Настю, слово тобі, як ти? Розкажи, будь ласка, яка ситуація?
Доброго ранку, Віталію. В нас ситуація відносно спокійна, попри те, що досі лунає сигнали, лунає повітряна тривога, тому що спостерігається активність авіації над Чорним морем. І моніторингові канали повідомляли про пуски чи то ракети, чи то керованих авіабомб у, у районі Зміїного. Наразі ситуація спокійна, тому що ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається у місті. Так, ніч у нас пройшла теж відносно спокійно. До нас транзитом були в рай... з півночі області дрони, ракети, на щастя, до нас не долетіли. Ми продовжимо слідкувати за ситуацією. Сьогодні лише для Одеси знакова подія, тому що двісті двадцять дев'ять років тому перейменували порт Хаджибей в Одесу. Так, тому сьогодні ми спілкуємося з істориком з приводу цього.
Що ж, на щастя, є й приводи для оптимізму. Настю, вітаємо Одесу, звичайно, вітаємо вас, скучаємо за Одесою і, звичайно, що бажаємо вам тихого, спокійного дня. Дякуємо протиповітряній обороні, яка відпрацювала. І, ну, за попередньою інформацією, да, ми розуміємо, що в Одесі без, принаймні, серйозних якихось наслідків. Та, ну, це попередні дані. Настю, дякуємо, дякуємо, спасибі, що включилась до нас в ефір. Друзі, наші кореспонденти працюють в усіх обласних центрах, в усіх містах нашої країни, те, що можна охопити, там, де можна працювати, там, де це, звичайно, можливо і безпечно, звичайно, і там, де небезпечно в тому числі, але з дотриманням відповідної, відповідних правил і обмежень, які, ну, офіційні служби на нас накладають, звичайно, і наша, звичайно, відповідальність також тут працює. Ну, давайте далі рухатися. В нас на зв'язку є перші спікери. Так, пан Сергій Братчук долучається, речник Української добровольчої, добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, колего. Доброго ранку.
Та, і слава, слава нашому П П О. Отже, пане Сергію, звичайно, ви спеціаліст в, в питаннях цих, так, ви, ви часто в наших ефірах аналізуєте, власне, специфіку ракетних ударів. Отже, на що хотіли б звернути увагу зараз, які особливості цієї атаки, на ваш погляд?
Ну, по-перше, скажу, що за відповідною інформацією відповідних структур доволі таки передбачена була атака сьогодні. Ну, взагалі у нас сили протиповітряної оборони, Збройні сили знаходяться в повній бойовій готовності, постійній бойовій готовності, тому що війна триває. І, власне, розуміли, також передбачали, що може бути комбінована атака, тому що ворог накопичив відповідну номенклатуру крилатих ракет, він збирав їх, розуміло, що це будуть і сто десяті, п'ятсот п'ятдесят п'яті, там двадцять другі, Балістика з Криму, це вже стало такою традицією. Власне, лише порушення традиції в тому, що не летіло до Одеського регіону саме з Криму. Ну і, і балістика – це Харків, і знову-таки кілька хвиль, і намагання також вбити з різних напрямків. Сьогодні ми це і спостерігали, навіть летіла ракета в західних регіонах у бік кордону з Польщею, де відбувалося вже не хвилювання, а дуже велике хвилювання, що навіть підіймали в повітря польську авіацію. Ну, власне, повертаючись до півдня, то вночі лунав сигнал повітряної тривоги. Це було пов'язано якраз з шахедною атакою, і вона була, скажімо так, на підтанцовці для ракетного удару зранку, який був, я скажу, доволі таки очікуваний. І, власне, транзитом, дійсно, ваша кореспондент говорила про те, що йшло через Одещину, через північну частину, тому що це теж традиційний маршрут. Миколаївщина попрацювала, вночі було знищено три шахеди. Ну і, власне, потім шахеди, ракети вже теж на наших сусідів більше летіли, там є ці влучання. Рельєф місцевості використовувався, і знову-таки траєкторія, дуже складна траєкторія цих ракет, тому що, ну, розуміємо прекрасно, то на Львів, потім розвертається на сто вісімдесят градусів і знову летить на Київ. Ну, власне, це ос-, такі основні е, моменти. Е, щодо калібрів лунала певна інформація. Ну, можу сказати, що наразі у морі немає ракетоносіїв, вони не з'являлися. Вчора там був один. Е, чи підтвердиться ця інформація? Ну, давайте почекаємо вже від наших повітряних сил, від сил оборони. Вони вже остаточно зараз промоніторять ситуацію, тому що ще тривога в нас, зокрема, триває. Абсолютно вірно, тактична авіація ворожа, вона над Чорним морем. Можливо, було е, пущено КАБ в бік Одещини, саме в районі острова Зміїного. Тобто, бачимо, знову почалася активізація саме тактичної авіації в Чорному морі. Оце основні такі моменти зараз, як кажуть, по гарячих слідах.
Пан Сергію, по Оніксу, я так розумію, не підтверджується поки що інформація, так? В, він, він же ж зазвичай по Одесі їх запускає, так? По Одещині.
Абсолютно вірно. Попередня інформація, що ймовірно, що з Криму таки були пуски, але це в бік Миколаївської області, Миколаївського регіону. Знову таки дочекаємося, тому що відповідні, скажімо, звуки такі певні ракетних пусків на території тимчасово окупованого Криму було чути. Наша інформація, ну, до нас надходить ця інформація з Криму від наших очей та вух. Почекаємо вже підтвердження, скажімо так, ну, технічного, да, з боку повітряних сил. Тобто сьогодні максимально ворог все використовував, але взагалі загроза Х двадцять два сьогодні летіли дуже активно в бік України. Така, ну, надзвичайно неточна ракета, але великої потужності. Це теж біда для всіх нас, що їх дуже важко збивати.
Так, запускали, як пишуть пабліки, з Курської області їх і з акваторії Чорного моря. Ну, це вже от по півдню, да, якщо говорити про Чорне море.
Абсолютно вірно, так, різні напрямки.
Угу.
Тобто з кількох сторін зайшли, відповідно, з півночі, з півдня. Ну, а отут, е, яка увага, ну, яка інформація ще привертає увагу, що, власне, на Львівщині біля Дрогобича, так, от я дав-, дав-, там щось відбувалося, давно я вже, ну, принаймні, я взагалі не можу пригадати, коли Дрогобич фігурував востаннє в якихось звітах, так, про те, що там прольоти ракет, чи працює, працює П П О. Цікаво, з чим це пов'язано, це ж дуже близько до польського кордону, і от навіть повідомляється, що ці ракети Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це, ну, моніторингові пабліки пишуть, що е, пролетіли найбільшу дистанцію у дві тисячі кілометрів з Саратовської області аж до Львівської. Е, це якийсь е, новий в них рекорд виходить, да? Чи що, що дві тисячі кілометрів вона пролетіла? Чи це якісь нові ракети, новий тип ракет? Чи це для них, в принципі, нормальна дистанція?
В принципі, більш-менш нормально. Ми можемо говорити про те, і знову таки інженери мають попрацювати, можливо, якісь певні новинки вони технічні починають застосовувати. Ну, подивіться, по шахедам ми ж бачимо, що за час війни, під час їх застосування вже змінилися там тактико-технічні характеристики. Ну, власне, цей політичний момент у цьому е, польоті ракети у бік Польщі, зрозуміло, що це і провокація. Я навіть допускаю, ну, нехай кидають мене зараз тапцями ваші глядачі і слухачі, що о, заплановано те саме сумнозвісне, вже наперед можна сказати, інтерв'ю такого собі Карлсона з е, Малишем, е, тобто з бункерним дідом. Я думаю, що якраз в інтерв'ю може бути використано цей емоційний момент. Мовляв, ми можемо з НАТО на рівних і воювати, і у нас є чим о, вдарити, наприклад, по країнах Європи. Ну, це таке припущення, ще раз кажу, це більш емоційне, емоційні відчуття, але, як кажуть, чим той бункерний чорт не жартує, тому все я можу допустити. Я думаю, що це все-таки схоже на велику таку, ну, невелику, добре, на провокацію, зокрема, в тому числі.
Так. А, ну що ж, принаймні цього разу поляки вже піднімали авіацію, так, і це, в принципі, ну, позитивний момент.
Ну, вже ближче до того, що почнуть збивати, так.
Так, так. От, е,
Кожний крок він все ближче, так.
пан Сергій, а раніше е, спостерігалися такі моменти? От раніше вони піднімали в шістнадцяті, бо я якось вперше для себе це відзначаю, але, можливо, я щось підзабув, можливо, ви маєте якусь іншу інформацію.
Щодо поляків, такої реакції швидкої не було. Румуни вже робили таке подібне, так, коли були там певні загрози по кордону, авіацію в повітрі підіймали. Щодо поляків, ну, власне, теж не пригадаю. Я думаю, що це можливо вперше.
Так. Пан Сергію, щиро дякуємо вам за ваші коментарі, аналіз.
Навзаєм, тихого дня.
Дякую, що долучаєтеся. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був із нами на прямому зв'язку.